Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі фальсифікації ділової документації. Станом на зараз відбувається шостий тиждень, так, судового процесу. І, власне, протягом понеділка, 20 травня, відбулось завершення свідчень з боку свідка Майкла Ковена. Загалом вони тривали 4 дні і 17 годин. Він був останній свідок у справі з боку обвинувачення, яке доводить, що Трамп фальсифікував ділові записи, коли відшкодовував Коену кошти, які були сплачені акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс в останні дні виборчої кампанії 2016 року. Сторона захисту викликала на допит в якості свідка Боба Костелло, це колишній адвокат Майкла Коена. Попередньо ми говорили про ці наміри з боку адвокатів Трампа. Суддя Мерчан зазначив, що 28 травня заплановані заключні аргументи, тобто від сторони обвинувачення, від сторони захисту. І далі ця справа так вже може піти на розгляд колегії присяжних, так, і після цього ми можемо очікувати вже вердикт у цій справі. Протягом 5 тижнів судового процесу обвинувачення допитало 20 свідків, так, це і Коен, це і Стормі Деніелс, це і Девід Пекер, і інші, власне, свідки. Тепер поговоримо трішки про свідчення Костелло, так, і, власне, що хотіли від нього почути адвокати. Свідок захисту Костелло консультував Коена протягом кількох тижнів після обшуків, так, які були в 2018 році. Хоча Коен не підписував договір, так, про цю співпрацю, так, про отримання цих послуг щодо консультації, та не сплачував Костелло за цю роботу, який рекламував в електронних листах свої тісні зв'язки з Джуліані. Костелло описав свою першу зустріч з Коеном у 2018 році, де Майкл, так, колишній адвокат Трампа, за словами Костелло, зазначив: «Клянусь Богом, Боб, у мене нічого немає про Дональда Трампа». І тут потрібно, знову ж таки, зрозуміти, як це може вплинути на справу щодо фальсифікації ділової документації. Проте потім суддя Мерчан почав здійснювати зауваження в бік Костелло, оскільки той неповажно себе поводив по відношенню до судді, і Мерчан навіть погрожував видалити свідка Костелло з трибуни та забрати його свідчення. Адвокати Трампа заявили у подальшому, що не планують викликати інших свідків. Так, після Костелло команда Трампа також планувала викликати експерта фінансування кампанії, але Мерчан обмежив свідчення цього експерта, що змусило сторону захисту змінити думку. Під час останнього перехресного допиту в понеділок Коен зізнався, що вкрав 60 тисяч доларів організації Трампа, сказавши тодішньому фінансовому директору Алену Вайссельбергу, що йому потрібно відшкодувати платіж, який він зробив від імені Трампа технологічній компанії. Коен заявив, що красти було неправильно, і назвав це самопоміччю для себе, оскільки він був розлючений, що Трамп у 2016 році скоротив йому бонус. До речі, попередньо також ми говорили про ці свідчення Коена, так, коли його допитувала сторона звинувачення. Також Коен визнав, що він має фінансову зацікавленість у результатах суду над колишнім президентом Трампом. Ну, прокурори також намагались відбити аргумент адвоката Бланша щодо розмови між Коеном та Шиллером, так, доводячи, що все ж таки була також розмова у той період часу з Дональдом Трампом. Так, тобто Коен, власне, консультувався з колишнім президентом навколо питання щодо виплат коштів Стормі Деніелс. І фактично цим завершився допит Коена. Про допит Костелло також ми поговорили. І фактично зазначається, що судова справа так підходить до завершення в контексті дослідження матеріалів і допиту свідків. І, як ми вже сказали, заключні аргументи мають прозвучати наступного тижня, 28 травня. Тому фактично ми підходимо до завершення, так, цього судового процесу і з нетерпінням будемо очікувати і на ці заключні аргументи, і на вердикт колегії присяжних у цій справі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!